Коли б я міг, то втік у сімдесяті, щоб слухати розгніваний Пінк Флойд і під сушняк попити в автоматі газованих за три копійки вод, а перед тим увечері під диско сухого випити на лавочці вина, шипучки виноградної, що різко вставляє свої градуси до дна. Так недалеко звідси тепле море, фонтан великий і станції його, і ще невідоме тут велике горе, яке чомусь назвалось С В О. Швидко закінчилася, пляшка розпочата, уже під Енджі з кожного вікна. Там шаленіють хлопці і дівчата, в одеському гуртожитку весна. Nebratan, шипучка.